Привіт! Сьогодні маємо двадцять шосте червня. Що я хочу вам сказати? Куди я прийду, там я і зупинюся. Тут нащепив я фундук декоративний на ведмежому. Прийшов подивитися, що тут. І потрібно забирати точку росту, тому що вітер, щоб не виламав. Також треба дивитися на підщепу, забирати, щоб не скинуло прививку ведмежий горіх. Так що так, куди не прийду, сюди я зупинюся. Так що так. Так, потихеньку, полегеньку починаю я розуміти нюанси щеплення літнього. Складно, але можливо. Так що все можливо, коли дотримуватись певних нюансів, певних напрацювань. Так що так. А ця прививка, напевно, не піде. Хоча, можливо, проснеться спляща брунька. Так, тут я вже обламав. Такі то справи. Весь успіх у зберіганні цих живців для щеплення. Як Францишко казав, саме краще зберігати в мішку, опустити метр над рівнем води в криниці. Там оптимальна вологість, оптимальна температура і все там добре зберігається. Ну, тут якісь шкідники. Так що так. Е, цих живців для щеплення я взяв небагато, я взагалі щось цього року подармував. Але нічого, той результат, який є, мені подобається. Хоча дивлюся, що можна було масштаби збільшити, тому що масштаби в мене є, де прививати. Але це вже, як то кажуть, один сад засадив, це вже апетити. Як то кажуть, не ті, які були спочатку, не той запал, не ті апетити.